Привіт! Десь, коли мені було одинадцять років, я зрозуміла, що аборти – то велике зло, зло проти ненароджених діток. Як це сталося, зараз детально розкажу. Коли мені стали снитися чорти і показувати пекло, я це описала у своїй книзі «Біблія світи садомазо відсотку». Я бачила там і таке зло, як аборти. Я бачила, як членуються діти, як страждають. І з тих років, десь до семи років, я все роздумувала. Чи колись я буду робити аборти? Не любила спочатку дітей, але потім, потім полюбила. Побачила маленьку дуже дитинку на руках матері у сім років, і це перевернуло моє життя. Материнський інстинкт в мене став рано формуватись, може тому, що я на третину узбецька дівчина, дід узбек у мене. І так все формувалося, формувалося. В одинадцять років я відчула бажання захищати ненароджених дітей, захищати їх від абортів. Стала їх ще більше жаліти. А в тринадцять років вирішила написати книгу, присвячену ненародженим дітям. І так почала формуватися моя книга. Головна героїня, прототип якої народилася під час штучних пологів. А головна героїня, яка розмислює над буттям, яка також захищає ненароджених дітей. І е, так як я стала описувати пізній аборт у своїй книзі, вони завжди мене шокували, тому що дитина практично випалюється сіллю е, всередини, і вся шкіра її згорає, роз'їдається, ось. І вона дуже страждає, при цьому дуже активно рухається в конвульсіях, і це видно по животу матері. Ось я це все описала, і тому деякі виродки із Новгорода Сіверського вирішили, що я сама пережила такий аборт. Це дуже-дуже огидно, до речі, коли ти <laughs> навпаки борешся за права дітей, захищаєш їх, і такі от виродки тобі можуть приписати те, проти чого ти борешся. Це страшно. Ось така от моя історія. І я продовжую боротися за ненароджених дітей. Мене багато хто підтримує в цьому, зокрема моя мама. А, отже, неймовірні історії, почуття, любов, кохання і все-все в моїй книзі.